Псалом 10, Молитва за бідних та мучеників. Я на Господа покладаю надію, як же ви можете казати моїй душі, Втікай у гори, як той горобець, ось грішники натягнули цятиву лука, приготовили в сагайдаку стріли, щоб у темряві перестріляти довірливих серцем. Адже вони зруйнували те, що ти впорядкував. А що зробив праведний? Господь у своєму святому храмі, Господь, Його престол на небі, Його очі споглядають на бідного, Його повіки стежать за людськими синами. Господь досліджує праведного і безбожника, а той, хто любить неправедність, ненавидить свою душу, Він, наче дощ, пошле пастки грішникам, вогонь. Сірка та нищівний вітер це частка їхньої долі. Бо праведний Господь Він полюбив праведність і його обличчя споглядає праведність. Амінь.